Це новий iPad Pro на 13 дюймів із процесором M4. Я спробував використовувати його замість ноутбука протягом 3 тижнів, і мені це частково вдалося. У деяких моментах було дуже складно, в деяких моментах працювати і відпочивати з цим пристроєм виходить дуже зручно. Але проблема в іншому. Як би Apple не покращувала технічну частину нових iPadів, концептуально вони все ще не змінилися. Також ми поняття не маємо, як зміниться iPad з виходом iPadOS 18. Тому цей огляд складатиметься з трьох розділів. Перший розділ — поговоримо про технічне диво, яке Apple зробила, створивши новий iPad Pro. По-іншому я назвати це не можу. У другій главі я розповім вам, чого досі не вміють iPad в 2024 році, і ця інформація буде актуальна взагалі для будь-яких моделей iPad. Якщо ви думали, чи варто купувати собі планшети, які вибрати, то ця інформація буде для вас максимально корисна. І в третьому розділі я розповім вам про те, що на iPad дійсно зручно робити щодня. Поставте авансом лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, це допомагає просувати контент українською мовою, а я починаю. iPad Pro 2024 – це технічне диво. При першому знайомстві з пристроєм ти не можеш повірити, що їм вдалося зробити настільки тонкий планшет. Він тонший за більшість смартфонів, він тонший за Apple Pencil. Але для наочності я покажу вам, наскільки він тонкий по-справжньому. Подивіться на товщину планшета порівняно з чохлом клавіатурою. Ще трохи, і планшет стане таким самим тонким, як клавіатура Magic Keyboard. Планшет товщиною 5,1 мм – це реально рекорд. Коли кладеш планшет на стіл і починаєш писати щось на екрані за допомогою Apple Pencil, виникає таке відчуття, що на столі лежить не планшет, а якийсь дуже тонкий зошит. Загалом, Стів Джобс би точно пишався. iPad Pro на 11 дюймів став тоншим, але при цьому акумулятор у нього став трохи більшим, ніж у iPad Pro минулого покоління. У моделі на 13 дюймів акумулятор залишився таким самим. У габарити цього планшета Apple інтегрувала новий дуже потужний процесор M4, якого ще немає навіть у макбуках. В одноядерному тесті цей процесор перевищує настільний Core i9 останнього покоління за синтетичними тестами. Ось такі часи ми з вами живемо. Питання: для чого така продуктивність, адже того ж процесора M2 в новому iPad Air цілком, навіть більш ніж достатньо. У мене є деякі підозри. Перша причина дуже проста і банальна, тому що Apple може собі це дозволити. Якоюсь мірою це ще й маркетинг. Подивіться, ми створили найкращий в індустрії ARM-чіп для ноутбуків, А тепер змогли помістити його в наш планшет. Просто уявіть собі, що ми зможемо зробити далі з технікою. Друга причина: на операційній системі iOS і iPadOS щодня з'являються справді дуже вимогливі ігри та застосунки, а системні вимоги для комфортного мобільного геймінгу і роботи в мультимедійних завданнях постійно зростають. Це просто факт. Ось вам простий приклад. У моєї жінки є ноутбук на Windows, це Asus VivoBook Pro OLED 16X, там Core i5, там RTX 3060, і я вважав, що цей ноутбук ще на щось спроможний. Але вона почала робити монтаж відео, і виявилося, що сучасні відеофайли сучасних камер та з айфона цей комп'ютер вже не вивозить. Просто не вивозить. На сьогоднішній день iPad Pro з легкістю справляється з важкими графічними завданнями та анімаціями. Фотографи, дизайнери та люди з інших творчих професій все частіше використовують iPad у своїй роботі. iPad на процесорі M4 дуже швидко обробляє відео та графіку. На ньому можна дуже комфортно і швидко обробляти великі фотографії в RAW форматі. Більш того, він з легкістю працює з моніторами і роздільною здатністю 5К. Для деяких завдань ви отримуєте продуктивність пристойного ПК у корпусі набагато меншому за середньостатистичний ноутбук. І це коштує дуже дорого. Наскільки дорого? Якщо ви, як і я, вирішили взяти iPad Pro на 13 дюймів, то ціна з усіма податками, наприклад, в Європі, буде просто космос. Сам планшет на 256 ГБ близько 1500 євро. Чохол, клавіатура з підтримкою додаткової зарядки, швидкої зарядки, ще під 400 євро. І дуже крутий Apple Pencil за 150 євро. Повний комплект обійдеться вам у майже 2000 євро. Але парадокс ось у чому. Купувати iPad Pro на 13 дюймів без чохла клавіатури і без Apple Pencil, як мені здається, взагалі недоцільно. Габарити планшета просто зобов'язують вас використовувати його з потужною підставкою, клавіатурою і першокласним тачпадом від Apple. Але є радісна новина. Якщо ви звикли використовувати планшет у руках, я настійно рекомендую вам дивитися на модель iPad Pro на 11 дюймів. І за співвідношенням ціни та якості, мені здається, що це ідеальний варіант, і в цьому разі можна обійтися без рідної крутої алюмінієвої клавіатури, згодом приглядівши сторонні якісь рішення, наприклад, від компанії Logitech. До речі, є ще й четверта причина, через яку Apple поставила в цей планшет таке потужне залізо. Це довговічність. Просто уявіть собі, я перейшов на цей планшет з iPad Pro 2018 року, 18 року, який досі відмінно працює, навіть акумулятор тримає довго. Купівля дорогого iPad з процесором M4 або на процесорі M2 дасть вам змогу Розтягнути досвід експлуатації вашого пристрою на дуже багато років. І в перерахунку на час вам цей пристрій вже не здасться таким дорогим. Однак, так як планшет Apple до виходу нової iPadOS 18 концептуально не сильно змінився, ніхто не примушує вас брати Pro-версію планшета. Вам цілком може підійти новий iPad Air на процесорі M2. Це теж рекордсмен продуктивності в своїй ціновій категорії. Або можна подивитися на Pro попереднього покоління. Однак є одна вагома причина вибрати iPad Pro у 2024 році новий. Це його приголомшливий OLED-екран. Але про це трохи пізніше. Є ще одне маленьке уточнення. iPad Pro 2024 року сильно відрізняється своїми характеристиками залежно від обраної вами модифікації. Версія на 256 ГБ і 512 ГБ має 8 ГБ оперативної пам'яті. Версія на 1 ТБ і вище 16 ГБ оперативної пам'яті. Також у старших версіях процесор на 10 ядер, у молодших на 8. Але це взагалі ні на що не впливає. Що 8 ядер, що 10 ядер, це все одно просто якийсь монстр продуктивності. Але ви будете дуже сильно здивовані, коли дізнаєтеся наступне. З'ясувалося, що в молодших версіях iPad Pro насправді не 8 ГБ оперативної пам'яті, а 12. Просто 4 ГБ були віртуально заблоковані компанією Apple. А ось для яких завдань це було зроблено, нам це належить дізнатися через кілька років. Можливо, в нових версіях операційної системи з'являтимуться нові функції, фішки штучного інтелекту, яким знадобиться 12 ГБ оперативки. А тепер про найважливіше. Екран iPad Pro – це щось неймовірне. На сьогоднішній день жоден ноутбук і жоден планшет не може похизуватися таким калібруванням, яскравістю і такою точністю передачі кольорів. Навіть на найяскравішому сонці у вас немає натяку на якісь сліпі зони. Новий тандем OLED-екран – це найкращий екран, який зараз є на ринку. І з цим екраном можуть бути деякі концептуальні нюанси. Наприклад, на ньому чітко видно похибки в зображенні. Якщо ви дивитеся відео не дуже хорошої якості, цей екран показує вам такі деталі і півтони, яких ви раніше просто не бачили. Таке відчуття, що весь контент по стандарту відображається з розширеним динамічним діапазоном. Якщо відео на YouTube або в іншій соціальній мережі було знято не в найкращій якості, на екрані цього iPad ви побачите всі недоліки контенту. І це з одного боку не дуже круто, з іншого боку, якщо ви працюєте з відео і з графікою, це супер круто, тому що я використовую цей планшет разом з моїм ПК як референсне рішення, на якому я просто дивлюся, як насправді повинна виглядати картинка, щоб робити Цвітокорекцію, кольорокорекцію і таке інше. Найближчий конкурент, який все ж таки не дотягує за якістю зображення, це екран величезного Galaxy Tab S9 Ultra від Samsung, і цей планшет, до речі, теж коштує 1200-1300 євро. Але планшет від Samsung не зможе похизуватися такою самою продуктивністю, довговічністю, переліком аксесуарів і софту в магазині додатків. Через 5 років цей iPad отримає своєчасне оновлення iPadOS і всі нові функції, а ось планшет на Android навряд чи зможе похвалитися тим же. Звук у iPad Pro 2024 року став ще голоснішим і глибшим. Відмінна риса чотирьох динаміків цього планшета полягає в тому, що ви чітко чуєте всі частоти на будь-якій гучності. Простіше кажучи, вам не потрібно викручувати гучність на максимум і лякати ваших сусідів, щоб насолодитися звуком музики, фільму або відеогрою. Наступна особливість iPad Pro, яка повною мірою обґрунтовує приставку Pro в назві планшета, це мікрофони. Ось так записую голос вбудований мікрофон у цей планшет. Якщо вам потрібно записати якесь відео, подкаст або лекцію, вам взагалі не потрібно думати про під'єднання зовнішнього мікрофона або гарнітури. До того ж, тут працює система шумозаглушення, і вона прибирає всі фонові шуми, робить це дуже ефективно. Багато хто звернув увагу на те, що в новому iPad Pro трапився невеличкий даунгрейд, про який Apple не розповіла на презентації. У планшета пропала ультраширококутна камера. <laughs> Якщо чесно, я жодного разу не бачив, щоб хтось використовував її на планшеті. Можете написати в коментарях, чи потрібна вона вам взагалі. А ось що дуже порадувало, це нове місце розташування селфі-камери. Те, що ми раніше називали бічною гранню планшета, тепер можна сміливо називати верхньою гранню. Apple натякає нам на те, що часи використання планшета у вертикальному положенні підійшли до кінця. Тепер тільки горизонтальна орієнтація. Ми все ж таки живемо в часи пост-PC, ось і використовуй тепер планшет як ноутбук. І, чесно кажучи, у зв'язці з фірмовою клавіатурою Magic Keyboard це стало суперзручно. Нова клавіатура повністю імітує таку саму, як і на макбуках. Тачпад скляний, дуже чуйний. Всі функціональні клавіші розташовані прямо на клавіатурі, запуск багатозадачності, блокування та розблокування екрана, регулювання яскравості, пошук Spotlight і кнопки Play-пауза – все на місці. За допомогою цієї клавіатури вам взагалі не обов'язково торкатися до екрана планшета. Це зв'язка дійсно в якомусь сенсі перетворює ваш планшет на ноутбук. І, як я вже казав раніше, використання iPad окремо і використання iPad з цією фірмовою клавіатурою Це просто два різних кейси використання. На цій клавіатурі працюють навіть деякі гарячі клавіші з macOS. Command-Shift плюс 3 робить скріншот, Command-Shift 4 робить скріншот з подальшим редагуванням зображення, Command плюс D відкриває док, Command плюс пробіл запускає пошук Spotlight. Крім того, в налаштуваннях універсального доступу ви можете створити власні гарячі клавіші. І є ще одна недокументована особливість використання iPad і клавіатури. Ви можете використовувати цю зв'язку там, де швидше за все не змогли б використовувати ноутбук. Це можуть бути нестандартні робочі поверхні, наприклад, на кухні або в майстерні. Якщо ви проллєте якусь рідину на свій ноутбук, він швидше за все зіпсується. Якщо ви проллєте рідину на чохол клавіатуру iPad, то в найгіршому разі вам просто доведеться поміняти чохол. І з планшетом нічого не трапиться. Плюс неофіційний вологозахист самого планшета природно вищий, ніж у будь-якого ноутбука, хоча офіційної сертифікації за стандартами IP67 і 68 у нього немає. А ось що незручно робити з такою зв'язкою, так це писати від руки. З Magic Keyboard вам потрібно завжди знімати планшет з підставки і брати його в руки або класти на стіл, щоб щось намалювати або щось написати. А раніше було простіше. Старий чохол клавіатура у iPad складався ось так, у нього блокувалися задні клавіші, і ви могли спокійно ним користуватися і щось писати. Оскільки в комплекті з новим iPad Pro немає зарядного блоку живлення, а заряджати його якось потрібно швидко і безпечно, партнер сьогоднішнього випуску підійде як ніколи. Компанія Ugreen випустила нову красиву лінійку своїх GaN-зарядок на 65 Вт. GaN-зарядки ще ніколи не були такими компактними і кумедними. На маленькому екрані відображається анімація вигаданої істоти, яка показує статус зарядки вашого пристрою. Тут є смішні міміки, а сама зарядка дає змогу вам заряджати одночасно два пристрої. Ugreen і їхня серія Nexode – це якісна і безпечна зарядка для ваших гаджетів, яка за дизайном виділяється серед конкурентів і може стати класним подарунком. Ця модель є в різних кольорах, а головне, заряджаючи ваші пристрої якісною GaN-зарядкою, ви продовжуєте термін експлуатації ваших акумуляторів, а це дуже важливо. Свій iPad Pro я заряджаю саме такою зарядкою. За посиланням в описі до відео будуть всі подробиці про нову серію від Ugreen. Користуйтеся. Якщо ви вирішили купити собі iPad і певною мірою замінити ним комп'ютер, ви маєте знати, які саме завдання вам буде дуже складно на ньому виконувати. Перша незручність. iPad – це все ще мобільна платформа. Запускаючи браузер Safari, який на цьому пристрої відіграє роль повноцінного браузера, а не мобільного браузера, вам потрібно буде переконатися, що сервіс або сайт, яким ви користуєтеся, не має на вашому пристрої мобільного застосунку. Інакше Цей сайт або ресурс під час виконання будь-яких дій завжди намагатиметься запустити свій мобільний додаток. Ось приклад. Мені потрібно вивантажити відео на YouTube. Я відкриваю в Safari головну сторінку YouTube. Переді мною відображається повноцінна версія YouTube, але щойно я намагаюся вивантажити відео, він одразу запускає мобільний додаток під назвою YouTube Studio. Тому мені потрібно видаляти цей додаток, щоб продовжити користуватися розширеною функціональністю в браузері. І так відбувається з багатьма популярними сервісами. Ну а загалом Safari на iPad – це повноцінний браузер. Потрібно завантажити якийсь торрент, не проблема, є веб-версія uTorrent, качай, що потрібно і скільки завгодно. Зберігай це все в Files, сортуй по папках і далі роби, що хочеш. Можеш на зовнішній SSD перекинути або користуватися прямо з планшета. Якщо ваша робота пов'язана з великими обсягами даних, великими таблицями Excel зі складними функціями і макросами, iPad не підійде. Усі версії офісних застосунків тут з обмеженою функціональністю. Навіть прекрасно оптимізований пакет Office 365 від Microsoft має низку обмежень. Для легкої роботи з документами і цифровими підписами iPad підходить. Якщо ви вирішили всерйоз зайнятися відеомонтажем або роботою з фотографіями, iPad має обмежену функціональність. Приміром, застосунок DaVinci Resolve або Final Cut на iPad безумовно не мають аналогів на Android і взагалі на будь-якій мобільній платформі, але їхня функціональність все одно обмежена порівняно з десктопною версією. Якщо ви звикли працювати у Photoshop, то офіційна версія Photoshop від Adobe тут теж з обмеженою функціональністю, хоча є круті аналоги. Коротше, ви почуватиметеся так, ніби вам зв'язали руки. Скажу так, для створення швидкого контенту в соціальній мережі, зйомка і монтаж, наприклад, тіктоків, рілсів для Instagram, iPad ідеально підходить. Для створення складних проєктів він підходить тільки для початкового чорнового варіанту на ходу, там, в транспорті, в нестандартних умовах, але потім ви все одно будете доробляти це все ці проекти, сидячи вдома за Macом або PC. Як це, наприклад, працює у мене? Наприклад, мені потрібно виїхати у відрядження або у відпустку. Але я знаю, що може трапитися щось непередбачене і мені доведеться включатися в робочі процеси. Для цього я беру iPhone і для цього я беру iPad. І в разі чого я зможу зробити потрібну мені роботу. Сидячи вдома або в офісі, я, звісно, використовуватиму Mac або ПК. Але часто буває так, що, працюючи за великими моніторами, я використовую iPad як другорядний робочий пристрій. Він добре Доповнює моє робоче місце. Але існує маса завдань, пов'язаних із роботою, відпочинком і розвагами, з якими iPad справляється краще за будь-який ноутбук і ПК. Коли ми говоримо про iPad, ми говоримо про продуктивність, і в повсякденній продуктивності iPad може стати незамінним помічником. Робота з текстом і написання великої кількості листів або сценаріїв iPad дуже зручний у цьому. Ще не такий громіздкий, як ноутбук, але більш гнучкий для використання в будь-яких умовах. iPad на процесорах M-серії – це пристрій, який ви заряджаєте сьогодні, кидаєте його в рюкзак, повертаєтесь до нього за 2 тижні і виявляєте, що він не розрядився і може пропрацювати ще дуже багато годин. iPad – це зручний гаджет для ведення календаря, нотаток, конспектів і для процесу навчання. А ми живемо в такий час, коли вчитися не пізно ніколи. На iPad дуже-дуже зручно читати книжки та робити в них нотатки. На iPad дуже комфортно працювати з PDF-файлами і заповнювати в них якісь дані за допомогою Apple Pencil. iPad ідеально підходить для вивчення будь-якого матеріалу, чи то в текстовій формі, чи то в відео, чи то в презентаціях. До речі, створювати презентації та слайди на iPad – це величезне задоволення. Навіть рідний додаток Notes у зв'язці з Apple Pencil перетворює iPad на потужний інструмент планування вашого життя. Швидкі ідеї, макети, розрахунки тощо. Це один з найкращих сканерів документів, який видаляє всі тіні на знімку за допомогою штучного інтелекту і робить це набагато краще, наприклад, ніж ця ж функція, яка рекламувалася компанією Samsung на презентації Galaxy S24 Ultra. Словом, мені не потрібно постійно носити з собою гору своїх щоденників і зошитів, щоб переглядати все, що я в них записував. Це все є в iPad і до того ж синхронізовано в хмарах. Так, на iPad дуже зручно писати від руки, а новий Apple Pencil став у 3 рази чуйнішим. Тепер його взагалі складно відрізнити від реальної ручки або олівця. Він вміє розпізнавати ступінь натискання на своєму корпусі, тому йому не потрібні ніякі фізичні клавіші, щоб запускати додаткові функції. Легенько натиснувши пальцем на корпусі Apple Pencil, він запускає меню з додатковими інструментами, при цьому сповіщає вас про дію за допомогою приємного вібровідгуку. У всіх додатках перо показує вам красиву цифрову тінь того інструменту, який ви в даний момент використовуєте. Apple славиться продумуванням дрібниць, але тут вони прямо заморочилися. Я взагалі здивований, як Apple Pencil за 150 баксів має вібровідгук краще, ніж у будь-якого сучасного смартфона. Ну і звісно, якщо ваша професія пов'язана з образотворчими мистецтвами, ескізами, малюваннями, дизайном, iPad і ексклюзивні застосунки з App Store – це найпотужніший інструмент на сьогоднішній день. Але художники, татуювальники та інші Хлопці та дівчата з творчих професій і так про це знають. Але це ще не все. iPad – це ще й найпотужніший гаджет для мобільних ігор. Кількість крутих тайтлів в App Store вже стільки, що на все не вистачає просто часу. Але я використовую iPad, щоб грати в ігри, на які у мене не було часу грати на консолях і ПК в минулому. Герої треті, Death Stranding, Resident Evil, Call of Duty Warzone Mobile і ще десятки проєктів з повноцінною підтримкою DualSense від PlayStation. Я можу сміливо сказати, що iPad у 2024 році – це дуже потужна мобільна ігрова консоль, яку можна взяти з собою куди завгодно, а кількість ігор, час автономної роботи і взагалі ігор, що з'являються щороку під цей гаджет, вона просто дивує. У цьому випадку процесор M-серії в планшеті цілком і повністю себе виправдовує. До того ж, продуктивність в іграх тут просто неймовірна. До речі, ви знали, що в новому iPad Pro логотип яблука на задній поверхні планшета відіграє роль інструмента для відведення тепла, щоб планшет не перегрівався. І це яблуко, цей логотип зроблений із міді. Відповідаючи на питання, чи може iPad замінити вам ноутбук, потрібно розібратися в іншому питанні. Здається, ми неправильно розуміємо фразу «post-PC era». Post-PC era – це ера, в якій ми не відмовляємося від комп'ютерів. Це нова ера, в якій між смартфоном і комп'ютером є ще низка пристроїв, функціональності яких великій кількості людей вистачатиме, а деякі з цих функцій виконуватимуться навіть зручніше, ніж на комп'ютері. Безумовно, якщо ви перебуваєте в такому становищі, в якому вам потрібно купити якийсь один пристрій для роботи і заробітку грошей, то ви можете просто забути про планшет. iPad – це пристрій або для тих, у кого вже закриті базові потреби, або ж це пристрій для тих, кому комп'ютер узагалі не потрібен, але є потреба у великому екрані. iPad – це ідеальний пристрій для продуктивності, навчання та творчих професій і розваг. А далі ви самі визначаєте, скільки грошей ви готові витратити на такий інструмент. Хтось готовий розглядати початковий ціновий сегмент, а хтось хоче отримати задоволення від найтоповішого пристрою. І у Apple для вас є і те, і інше. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими знайомими та друзями, щоб просувати контент українською мовою. Це дуже круто впливає на алгоритми YouTube, коли ви берете відео, копіюєте його і комусь відправляєте месенджером або ще якось там, не знаю, в соціальній мережі. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!